Зеленський розповідає, як постійно звертається до союзників за дозволом бити їхніми ракетами по цілях в глибині Московії. Це все, звісно, потрібно, але він втрачає інший ефективний шлях. Що він давно мав попросити, і це було значно легше отримати, так це в масових кількостях західні вузли, агрегати і виробничі потужності для масштабного виробництва збірки ракет в Україні під нашою наклейкою. Ми зараз маємо власну крилату ракету, що здатна бити по наземних цілях, і балістичну ракету поки що, кажуть, на стадії випробовувань. Але то ще рак на горі свисне, доки ми їх матимемо в масових кількостях хоча б сотню в місяць. Від каналу «Самий сік». Та що там сотню, давайте хоча б тридцять в місяць. Треба було ще на етапі розробки два роки тому, а взагалі-то п'ять років тому, продумати з конструкторами і просити все необхідне на Заході для масованого виробництва саме наших ракет. Бо політично досягти надання західних двигунів і електроніки до крилатої ракети українського виробництва значно легше, аніж просити цілу західну ракету. При цьому навіть якщо через рік прохань ми отримаємо від Байдена дозвіл бити атакамсом по російських аеродромах на глибину триста кілометрів російської території, все одно дозволу вдарити, наприклад, по ТЕЦ, щоб о**ки в мінус тридцять сиділи з холодними батареями, ми від Байдена чи від Харріс не отримаємо ніколи. А вже вдарити по багатоповерхівці біля аеродрому, в якій Путін роздавав квартири своїм воєнльотам, які запускають по нас ракети і каби, щоби ударом у відповідь якось обвалити під'їзд з цими упирями, на таке на Заході дозвіл своєю ракетою не дасть ніхто. А от бити ракетами українськими, просто з контрабандно купленими деталями на Заході, це будь ласка. Московія уже б'є по нам ракетами з американськими деталями, мікросхемами від початку повномасштабної війни. Ну от і ми могли би бахнути по Московії ракетами з американськими деталями. Такі деталі можна купити в будь-якому воєнторзі, ви ж розумієте. Але Зеленський три роки, своїх перших три роки каденції зривав нашу ракетну програму, бо хотів помиритися, сойтись посередині, а потім вже два роки вірив або робив вигляд, що вірить, що нам дадуть вдарити по Кремлю. Відчуваю, що будемо чекати ще два роки.